Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. Ви на прямому ефірі, який я кожного тижня проводжу для підписникам МоноБази, спонсорам YouTube каналу, патронам, загалом всім тим підприємцям, які підтримують мій канал систематично і, власне, кожного тижня відповідаю на всі ті запитання, які ви мені задаєте прямо тут на ефірі або до того, як ефір почався. Власне, ось є у нас чатик ефіру, і ось тут вже є ті запитання, які ви мені написали ще до того, як ефір почався. На всі ці питання зараз буду відповідати. Ну і, звісно ж, можете писати мені нові запитання. На всі відповім. Ще не було такого, щоб на цих ефірах комусь не відповів. Добре, ладно. Було, що не відповів, але там була не моя тема. На всі питання, на які можу відповісти, відповідаю. Якщо ж раптом ви дивитеся це відео в записі, не в прямому ефірі, то знайте, що щоб потрапити на прямі ефіри, потрібно просто підписатися на МоноБазу. На будь-який рівень спонсорства, на який вам сподобається, за посиланням в описі до цього ролика, знайдете, можете перейти на МоноБазу, оформити підписку, таким чином і канал мій підтримаєте, і будете мати доступ до ось таких щотижневих ефірів. Я ж дякую всім, хто зараз тут, хто вже підтримує мій канал. І, власне, починаємо працювати. Я тут бачив достатньо цікаві, нетипові питання. Перше питання взагалі мені задають раз на 2 роки, напевно. <laughs> Достатньо нечасто чую таке. Загалом. Добрий день, пане Михайло. Добрий день. Я отримав лист від ГУ ДПС щодо декларування туристичного збору. Я так розумію, це додатковий звіт, відмінний від декларації третьої групи 5%. Знак питання, чи можу я ігнорувати даний лист? Ну, для того, щоб розуміти, чи можете ви його ігнорувати, потрібно розуміти, чим ви займаєтеся, і бачити цей лист. На жаль, під час трансляції, ну, якось його переглянути, перевірити я можливості не маю. Але от що хочу сказати. Що таке туристичний збір, хто його має сплачувати? Загалом туристичний збір сплачують в нас люди, громадяни, фізичні особи, які проживають, орендують приміщення готелю, садиби, квартири, будинку на території тих територіальних громад, де туристичний збір встановлено. Але Сплачують цей туристичний збір по факту не оці самі люди, які зняли в оренду ці квартири, номери, будь-що, а сплачують ФОПи, компанії, які здають їм ці приміщення в оренду, сплачують як податкові агенти. Кожна територіальна громада встановлює там свої розміри цього туристичного збору. Загалом це, якщо для внутрішнього туризму, це в 2025 році 40 гривень за добу. Для зовнішнього туристу, для громадян, які заїжджають до нас в Україну, це 400 гривень на добу. Не знаю, щось так встановили. І, власне, в такому разі ФОП має подати, да, окремий звіт, це не звіт по єдиному податку, і сплатити цей туристичний збір. По правді, я з цим не стикався за весь період <laughs> своєї роботи із ФОПами. Дивіться, що там вам в листі прийшло, читайте, хто його зна, можна ігнорувати чи ні. Далі. Добрий день, ФОП другої групи, чеки роблю, вчасно каса. Підкажіть, будь ласка, коли додаєш товар, треба вибирати податкову групу, ПДВ 20%, без ПДВ та інше. Де цю інформацію можна подивитись? Дивіться, ви на єдиному податку. На єдиному податку жодного ПДВ немає. Ви можете вибрати без ПДВ, тому що ви не працюєте з ПДВ. Але загалом цей реквізит в чекові не обов'язково, якщо у вас немає ПДВ, тому жодну групу можна не вибирати. Не потрібно загалом, щоб в чекові для ФОПа другої групи там щось вказувалось про ПДВ. Це не обов'язково. Або без ПДВ, без проблем можна так поставити. Далі. Якщо людина, у якої ФОП третьої групи, змінила своє місце реєстрації 30.06, то як бути з податками і звітністю? Можна оплатити податки, а потім подати інформацію про зміни адреси ФОП в Дії? Можна. Без проблем взагалі. Тетяна. Вітаю, ФОП третя група. Займаюсь виготовленням шкільних альбомів, які друкую у типографії. Чи можливо на спрощеній системі таким чином проводити оплату друку, щоб вартість друку не враховувалась в дохід? Ай, яке прикольне питання. Так, ладно, воно ще не все. І не сплачувати з цих коштів у підсумку податок. Чи єдиний варіант виключити вартість друку суми, яку клієнт перераховуватиме на мій ФОП?
Ага, дякую. Дивіться, ФОП на єдиному податку – це крутецька штука. Низькі податки в порівнянні з загальною системою, спрощена система роботи в порівнянні з загальною системою. Але ФОП на єдиному податку не має такого поняття, як витрати, на суму яких можна зменшити свій дохід, відняти витрати від доходу. Якщо у вас книжка, альбом, якщо у вас шкільний альбом коштує 1000 гривень, якщо ви його продаєте за 1000 гривень, вам за нього платять 1000 гривень. Так, звісно, ви в цю вартість включили вартість друку, якусь логістику, не знаю, вартість своєї програми, в якій ви монтуєте ці фотографії. Але ні вартість програми, ні вартість друку з цієї суми не можна відняти для того, щоб не платити з цієї суми податки. Вся 1000 гривень, яку вам заплатили за цей альбом, це все сума доходу. Зменшити якимось чином ці 1000 гривень на будь-що не є можливим. Тому, на жаль, ні. Все, що власне, зайшло вам на рахунок, вся сума за альбоми, все буде вашим доходом. Далі. Доброго вечора. Підкажіть, будь ласка, ви казали, що зараз немає змоги ФОПу отримати переказ Western Union. А як краще зробити? Можливо, на родичів? Чи як це все вірно зробити? Дивіться, ФОП має отримувати кошти на свій рахунок ФОП. Якщо ви хочете ці кошти оподатковувати як ФОП, а не як фізична особа. Якщо вам хочуть платити з-за кордону, то найкращий варіант – це підключити собі якусь платіжну систему, наприклад, WayForPay. В WayForPay є багато інструментів для прийому оплати. Ви можете там просто сформувати посилання, кидаєте людині це посилання, там вже може бути сума забита, назва товару чи послуги. Людина переходить за цим посиланням і робить оплату просто зі своєї картки через інтернет-еквайринг. Просто там по номеру, CVV, дата, оця вся двіжуха по інтернет-платежах або через Apple Pay, Google Pay. Причому, ну, це не обмежується Україною, так можуть платити і з-за кордону зі своїх карток так само, там підходить воно для оплати картками Visa, MasterCard, і вам просто вже сума зарахується на ваш рахунок ФОПа. Або, якщо людина платить за кордону, Не знаю, може бути там значна сума якась коштів. Тоді домовляєтесь, в якій валюті буде розрахунок, відкриваєте на ФОП рахунок в цій валюті, даєте реквізити цього рахунку людині, і людина вам сплачує в валюті свіфтом. Але що не прикольно в SWIFT-платежах, це те, що вони зараховуються довго. От взагалі звичайний варіант, коли там платіж іде 3, 4, 5 робочих днів, і обов'язково у вас по цьому платежу попросить документи банк. Зазвичай достатньо інвойсу, але можуть запитати договір чи акт наданих послуг, якщо це послуги, тому що там вмикається валютний контроль. Тому, дивлячись, за що ви приймаєте оплату. Якщо там невеликі незначні суми, це WayForPay. Якщо суми більші, то WayForPay там може бути невигідно, тому що WayForPay бере відсоток від платежу, там, по-моєму, 2 чи 1,5% від платежу, а SWIFT платіж там зазвичай іде фіксована сума 25-30 доларів євро, плюс-мінус, і все. Тобто, в залежності від того, яка система роботи, обираємо собі інструмент. Не Western Union. Western Union – це переказ на фізичну особу, не на ФОПа. Далі, <laughs> ФОП третя група. Оплата ЄСВ. З 11.06 додатково працевлаштований. Тепер роботодавець платить ЄСВ. Ага. Мені самостійно не потрібно платити ЄСВ за ФОП. І що робити зі звітом? Знак питання. Або це вже питання річного звіту. Угу. Так. Дивіться, якщо ви працевлаштувались з 11.06, то за червень місяць ЄСВ ще платите. Далі вже можемо користуватися цією пільгою. Як звучить сама пільга? Звучить вона наступним чином, що якщо підприємець має основне місце роботи і за нього ЄСВ сплачує роботодавець не менше мінімального, то за ті місяці, за які ЄСВ сплатив роботодавець не менше мінімального, за ФОП ЄСВ можна не платити. При цьому в звіті це ви будете показувати тільки в наступному році. Якби ви весь 2025 рік користувались пільгою ЄСВ не платили, вам взагалі не потрібно було б подавати додаток по ЄСВ до звіту. Але у вас є період, коли ви ЄСВ собі нараховували, тому подається додаток по ЄСВ обов'язково. Просто ті місяці, де у вас є нарахування, в таблиці по ЄСВ ви проставляєте мінімалку 8 тисяч, ставку ЄСВ 22% і власне суму ЄСВ. А за ті місяці, коли у вас не було нарахувань, ви ставите собі 0, ставка ЄСВ 22% і відповідно нарахування ЄСВ 0. Це все я буду показувати, коли прийде час, в інструкції, як подати звіт за рік. Тому Коли прийде час, просто зайдете на YouTube канал, переглянете і все буде добре, все получиться. Опа! Питання про перелік груп технічно складних побутових товарів. Там є група 9013, пристрої на рідких кристалах, і калькулятор, годинники типу Монтана, Несмарт стають складними. І будь-що де є екран, є якісь пояснення, як правильно розуміти такі пункти. Зараз розберемось. Так, що ви казали? 9013. Зараз відкрию, власне, перелік технічно складних. Але мало того, що їх потрібно відкрити, їх же ж треба ще й вам показати, правильно? Щоб ми разом дивились. Ось. Постанова. Так, 9013. Ось воно. Угу. Все дуже класно. Дивіться. А ні, все не класно. <laughs> Згоден. Група 9013. Пристрої на рідких кристалах, крім виробів, зазначених в інших товарних позиціях, лазери, крім лазерних діодів, інші прилади та інструменти оптичні в іншому місці цієї групи не зазначені. Апарати фотоепіляційні. Дивіться, якщо в нас є група, але немає далі розшифровки з десятизначними кодами, як це в нас ось тут є. Є група 9019 і далі є розшифровка. 9019, там конкретний перелік позицій. То в нас тут є просто група пристрої на рідких кристалах. Да, тобто виходить з цієї логіки, що в нас всі пристрої на рідких кристалах, всі пристрої, які мають рідкокристалічні екрани, які входять до коду УКТЗ 9013, входять до цієї групи, всі вони є технічно складними. Так, з приводу калькулятора і годинника типу Монтана є певний сумнів, тому що у нас тут прописано, що крім виробів, зазначених в інших товарних позиціях. Розумієте? Тобто годинник в нас не відноситься до цього пункту, тому що він є в годинниках. У нас є окремий пункт годинники. Годинники. Ось, і всі їх види. І сюди в нас до годинників відносяться тільки смарт-годинники. Таким чином, не всі пристрої, не всі прилади, які містять рідкокристалічні екрани, можна віднести до цієї групи, тому що вони відносяться до іншої групи. Єсть.
Дякую. А як можна впевнити, що за мене платить не менше мінімуму? Все дуже просто. Можна замовити довідку ОК-7 і переглянути. В мене є окремий відеоролик, як замовити довідку ОК-7. Навіть не так. Так, я зараз... Ну, хоча чо ні, давайте. Биріком. Биріком. Що робити? Заходите на YouTube. В YouTube пишете, як перевірити, що роботодавець сплатив ЄСВ. І що тут? І тут відразу перше відео вашого покірного слуги, як перевірити, чи сплатив за тебе ЄСВ роботодавець. Довідка про страховий стаж ОК-7. Заходите, дивитесь, і все буде понятно, зможете спокійно собі перевірити. Далі. Підкажіть, якщо клієнт відмовився від посилки, не сплачуючи доставку, можу я повернути йому кошти, відмінусовуючи вартість доставки, і вказати, що це повернення коштів за часткове повернення товару? Ні. Законно не можете. Вам людина сплатила за товар і повну суму. Якщо людина цей товар не забрала, то ви повну суму маєте повернути. Чисто теоретично, якщо ви в договірних відносинах із клієнтом, з покупцем зазначили, що в разі неотримання посилки повертається там не вся сума, а сума за мінусом 200 гривень, яка стає гарантійним платежем, то так, окей, згоден, можливо. Якщо ніде цього не зазначили, не попередили, то ні, то повертаємо всю суму. Тому, в принципі, повернути можна не всю суму, але якщо це попередньо передбачено у вас в договірних стосунках із вашим покупцем. Далі. Вітаю. Не підкажете, чи можливо в кабінеті платника побачити суму за квартал, з якої потрібно платити податки, щоб нарахувати по банках? А, щоб нарахувати по банках. Ні. І це дуже добре, що ні. Тому що в нас діє досі наша банківська таємниця, податкова ніяким чином не може дізнатися, скільки яких коштів у вас на ФОП зайшло. Тому Заходимо на свій банк, робимо виписку, тішимося неймовірно з того, що податкова не має доступу до наших рахунків, і рахуємо свій дохід самостійно доки. Ну, хоча є зворотня сторона, я все-таки очікую, що рано чи пізно ми прийдемо до системи роботи, коли для ФОПа не потрібно буде ні звітів подавати, ні податків самостійно сплачувати, ні взагалі реєструвати цього ФОПа, що просто потрібно буде відкрити рахунок в банку спеціальним призначенням, куди просто приймати кошти від підприємницької діяльності, і звідти вже самостійно будуть списуватися податки, самостійно йтиме інформація в податкову автоматично, нам залишатиметься просто <laughs> використовувати ті кошти, які залишились після оподаткування. В нас є вже там зачатки, законопроекти, які таку систему описують, вона вже є можлива технічно. Залишилось зачекати рочки 2-3, а може й менше, доки таку дійсно введуть, і нам взагалі не потрібно буде нічого робити, і не потрібно буде ніяких податкових консультантів дивитися, бухгалтерів наймати, що все буде, ну, типу, максимально просто. Найманий працівник, який ходить на роботу, він же не задумується над тим, як йому податки сплатити чи як по цих податках відзвітувати. Ні! За нього робить все роботодавець, за нього це все робить податковий агент. В принципі, схожа штука можлива і із ФОПами загалом. Будемо чекати свіжого майбутнього. Чутно, шахеди збивають. Так. Ну і що? Ну і все. Закінчились питання на сьогодні. Ну, напевне, сказалося те, що сьогодні такий жаркий день. Вода добре прогрілася і всі пішли дивитися, як ідуть хвилі по озері чи по річці, десь покупатись, посвіжитись, що не треба доки ці всі ФОПи, податки, все є так зрозуміло. Окей, добре. Не встиг я завершити ефір, швиденько втікти. Ще одне запитання зараз. Тоді питання. Як дізнатися, який код згідно УКТЗ у товару, щоб розуміти, куди до якої групи його відніс Кабінет міністрів України? Чи це на рівні приблизно може бути у цій групі? Ну, це Де в нас застосовуються коди УКТЗ? При зовнішньоекономічній діяльності. Тобто, якщо товари завозите з-за кордону, в митній декларації УКТЗ буде. Далі, якщо ви товари закуповуєте в постачальника, постачальник відсотків 99, що має ці коди УКТЗ і може їх вказати вам в накладній. Тому також не проблема. Проблема тоді, коли взяли десь товар непонятно де, без документів, без нічого, нічого вам на нього не дали. Тоді орієнтуємося ось з цим списком, який я вам показував. Там, де це можна зробити. Ну, типу, якщо у вас годинники, то зрозуміло, що ось вони, годинники. Якщо у вас музичні інструменти, то я ж думаю, що ви розумієте, що таке музичні інструменти і так далі. Орієнтуємося на список тоді. Так, але я маю надію, що у вас товари заходять офіційно і вам спокійно постачальник може коди УКТЗ вказувати в накладних договорах. Окей. Питання про карту пам'яті. Чи можна продавати? Блін. Ну, дивіться, у нас з вами, звісно, ефір класний, але, ну, типу, перевіряти зараз всі товари, чи вони технічно складні, чи ні, ми не будемо. Є ось табличка, пишете в гуглі технічно складні побутові товари і перевіряєте, дивитесь. Якщо мені потрібно щось перевірити, я прям цю всю табличку перечитую. Накопичувачі ніби не було. Немережеві накопичувачі ні. Пам'яті ні. Так, оперативна пам'ять. Оперативна пам'ять нам не треба, не наша. Все, більше не бачу по пошуку. Але сідаєте, відкриваєте список і дивитеся все від початку до кінця. Чи немає там хоча б чогось схожого. Не має бути. Угу. А оце, що ви написали XBWT, я взагалі не знаю що, тому списочок вам в поміч. Питання стосовно повернення товару. Якщо повернення коштів з особистої карти, то так робити не можна. Добре, читаю далі, повне питання. Якщо повернення коштів з особистої карти, окрім як на оборот ФОП, це ні на що не впливає, типу штрафів чи санкцій, бо дуже геморно цю заяву робити і т.п. Звісно, впливає на фінансовий моніторинг. Якщо таке робити часто, вас банк запитає, що це ви кому відправляєте так часто.
Здійснюйте, будь ласка, свою підприємницьку діяльність по рахунках підприємця. Тому я не рекомендую. От в крайніх випадках, коли от взагалі ніяк не можна, і то, ну, ніхто не буде перевіряти криптографію підпису на цій заяві. Якщо вже взагалі ніяк, ну, то щось придумайте. Ну, типу, там, лівою рукою якось що-небудь. Ну, тому що, якщо є повернення, то це потрібно робити правильно. Якщо ви там зробили один-два рази з особистої карти, окей. Там 5 раз на, не знаю, квартал, ну ще плюс-мінус. Але якщо це буде регулярно, там кожного місяця по 5-10 раз, вже не ок, дуже сильно не ок. І рано чи пізно просто фінмоніторинг або заборонить, найкраще, найм'якший варіант, просто скаже, не робіть так більше, найгірший просто без пояснень заблокує нафіг всі рахунки, без можливості відкрити їх коли-небудь ще в цьому банку. Так, і ще одне питання. Олег, дякую. Будь ласка, Олег. Якщо по забитій в чекбокс ТТН була відмова, товар повернув, передплати не було, то чи потрібно в кабінеті чекбоксу її видалити, чи все одно, на мій розсуд? Єгор, як зручно? Ну, типу, якщо вже із цією оплатою, з цим чеком нічого не буде, він просто залишиться у вас назавжди там в цьому кабінеті, доки там система його колись не видалить. Тому що цей чек вже не профіскалізується, ТТН не опрацюється, відповідно, він до ТТН прив'язаний, фіскалізації вже не буде, в податкову він не піде. Якщо він вам там, не знаю, муліє мішає, видаляємо. Якщо вам без різниці висить та хай висить, то ну, може висіти. Чисто на ваш розсуд, як вам зручно. І все. І все, і більш нема. Добре, шановне панство, нагадаю, що такі ефіри я проводжу кожного тижня. Приходьте. А ще для підписників МоноБази від 300 гривень є секретний телеграм-канал, де я з вами кожного дня. Да, можливо, інколи відповідаю не день в день <laughs> на ваші запитання, але відповідаю на наступний день максимум. Тому що є така прикольна фіча. Є уроки із ведення ФОП також на МоноБазі від рівня учень чарівника. Там є вже як вести ФОП для онлайн-послуг, як вести ФОП для інтернет-торгівлі. І вже сьогодні туди закинув, як вести ФОП першої групи, там і для торгівлі на ринку, і для б'юті-послуг. Тому дивимося, підписуємося, посилання на МоноБазу в описі під цим роликом.
Так, Олег, ще одне питання. Чи вироби з натурального каменю, бурштин і таке інше будуть вважатися ювелірними виробами? Чи це все-таки біжутерія? Тут потрібно дивитися на те, яке це каміння, дорогоцінне чи ні. Бурштин, дорогоцінне каміння, вони будуть вважатися ювелірними виробами. Тут як звучить сама група цих ризикових товарів? Ювелірні вироби, вироби із дорогоцінних металів та дорогоцінного каміння. Тому, якщо у вас навіть там якась біжутерія, але там є один камінчик янтарю, бурштину, то вже воно підпадає під ризикову групу товару і потрібно вести товарний облік. Ну і все. І я бистренько зараз тікаю, щоб ще мені хтось тут випадково не задав питання. І я зможу відпочити вже врешті за сьогодні зможу відпочити. Добре, дякую всім, хто прийшов. Приходьте на наступний раз через тиждень. Маю надію, все буде окей, і я з вами проведу наступний ефір. Дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.